Боговтілення Сина Божого звершена через Пресвяту Діву Марію. Предвічний Син Божий народився від Божої Матері, став Боголюдиною. Пресвята Діва Марія дала людству Спасителя світу. До народження Діви Марії Бог не приходив у світ. Саме Діва Марія була вибрана Богом стати Матір'ю Божою. Через неї мав втілитися Син Божий. Хто вірував в Ісуса Христа, прийняв Його божественне вчення, мав можливість війти в Його вічне Царство Боже. Провидіння Боже приготовлювало Діву Марію до великої справи, щоб вона стала вмістилищем невмістимого Бога, щоб через неї втілився Син Божий. Пресвята Діва Марія народилася від праведних Йоакима і Анни. Батьки Божої Матері вирішили посвятити своє дитя служінню Богові. Тому в трирічному віці відвели свою дочку Йоаким і Анна в Єрусалимський храм.
щоб дитя виховувалося, росло і удосконалювалося духовно в цій великій святині в Єрусалимському храмі. В Палестині, єврейському народі, існував тільки єдиний храм в святому місті Єрусалимі. Всі віруючі приходили поклонитися живому Богові, принести йому жертви на цьому святому місці. Храм – це був центр духовно-релігійного життя єврейського народу. Пресвята Діва Марія була з урочистістю, з піснями, похвалами Господу Богові відведена старенькими батьками Якимом і Анною в цю велику єврейську святиню. Коли привели Діву Марію до храму святого, поставили її на першу сходинку, отроковиця Діва Марія, незважаючи на свій молодий вік, будучи ще дитиною, самостійно піднялася по сходах, яких налічувалося 15. Перед входом в Єрусалимський храм вийшов назустріч юній отроковиці Божій сам первосвященник. Дух Святий надихнув його, що потрібно це святе дитя зустріти з почестями і славою, ввести її в храм святий, навіть у святая святих. Це частина Єрусалимського храму. Святая святих зберігався ковчег завіту, в якому знаходилися манна, розквітлий жезл Ааронов і дві скрижалі заповідями Господніми. Святая святих дозволялося один раз в рік тільки первосвященникові входити, щоб окропити ковчег заповіту і стіни святая святих жертвенною кров'ю. Більше нікому не дозволялося ходити в святая святих. Первосвященник під натхненням Святого Духа увів Пресвяту Діву Марію, молоду, юну, ще дитиною вона була, у це найсвятіше місце в Єрусалимському храмі. Це означало, що Пресвята Діва Марія стане святішою із святих.
бо вона прийме в свою утробу Сина Божого, предвічного Бога, який через неї втілиться, народиться і стане Боголюдиною. Пресвята Діва Марія постійно перебувала в святому місці, молилася в храмі Єрусалимському, проводила дні в пості, в служінні своєму Творцеві Богові. Вона вібрала всю святість, якою був наповнений Єрусалимський храм. Вона сама стала живим храмом Божим, в який війшов сам єдинородний Син Божий і народився від неї. Життя Пресвятої Діви Марії в Єрусалимському храмі було надзвичайним. Вона проникнилася святістю, благочестям, духовною чистотою. Настільки Пресвята Діва Марія духовно удосконалилася, що своєю святістю, богоугодністю перевищила небесних жителів, ангелів. Вона була піднесена понад найдосконаліших небесних істот, херувимів і серафимів. Такої святої людини, як Божа Матір, не було до неї ані після неї.
Тому Господь благоволив втілитися через Діву Марію, стати Боголюдиною і Спасителем всього людства. Як не було б Пресвятої Діви Марії, не було б Боговтілення Сина Божого. Через Діву Марію Бог народився, став Боголюдиною, видимим для всіх людей, жив на землі, проповідував своє святе вчення, звершив великий подвиг, бо відкуплення всього роду людського, відкрив людям доступ до Царства Божого, райського життя. Божа Матір, виховуючись в Єрусалимському храмі, постійно споглядала невидиму славу Божу. Її серце і душа були цілковито прив'язані до невидимого світу і святого Бога, який живе у цьому небесному світі. Божа Матір своєю святістю, непорочністю, відданістю і вірністю Богові прихилила небо до землі. Вона поєднала землю із небом. Вона стала тою драбиною, через яку зійшов на землю живий Бог. Введення Пресвятої Діви Марії в храм дало можливість наблизитися людству до Бога.
відновити духовний зв'язок, перерваний через гріх із живим Богом. Бог, побачивши праведність, святість, непорочність Діви Марії, благоволив зійти на землю до людей, звершити спасіння всього людства. Божа Матір отримала благовістя про народження від неї Сина Божого під час молитви в Єрусалимському храмі. Тут сповіщено було велику тайну Божу, що через неї має втілитися Син Божий. Але Божа Матір залишиться дівою, не буде так, як всі жінки, народжувати дитя, а народження Сина Божого звершиться таїнственно, не буде ушкоджене дівоцтво Пресвятої Діви Марії. Вона і після народження залишиться дівою. Таким чином, вірною залишиться своїй обітниці не виходити заміж, а все своє життя посвятити служінню Всевишньому Богові. Як ми бачимо, що саме удосконалення духовне, досягнення вершини святості Діва Марія досягнула, перебуваючи в храмі Божому.
Як важливо, щоб батьки приводили своїх дітей в храм Божий, щоб діти вібрали в себе святість, Божий Дух, який вирує в святинях Божих, в храмах, які побудовані на землі. Діти повинні виховуватися, формуватися духовно в храмі Божому. Діти зможуть наповнитися божественним життям, відчути Божу присутність, сповнитися благодаті Божої, сформувати себе так, щоб вони стали храмами Божими, щоб в їхніх серцях і душах постійно перебував Святий Дух. І цю благодать, святість, благочестя набути в храмі Божому діти зможуть берегти на протязі всього свого земного життя. Будуть втілювати в своєму житті живу віру, надію і любов до Господа Бога. Благодать Божа, яка сформує свідомість дитячу, буде стверджувати їх в праведному святому житті. Діти зможуть досягнути живої єдності із Богом, відчувати Його присутність в собі, будуть віруючими, справжніми, над ними буде перебувати благословення Господнє.
Святкуючи введення в храм Пресвяту Діву Марію, всі люди сповнюються великої радості, утіхи, що народилася Пресвята Діва Марія, яка посвятила своє життя служіння Богові, стала матір'ю Сина Божого. Через неї прийшло спасіння всього роду людського. Ми маємо можливість скористатися плодами спасительними Сина Божого, який народився від Пресвятої Діви Марії, увійти у Його Небесне Царство, де перебуває Пресвята Діва Марія і всі святі. Якщо будемо шанувати Божу Матір, звертатися до неї і благати її материнських молитв, допоможе Пресвята Діва Марія нам осягнути Царство Божого. Ми будемо спасені, сподобимося з Божою Матір'ю перебувати в небесних оселях, в Царстві Божому, на небі, безкінечні віки.